Всім доброго дня. Ми зараз знаходимося на житловому масиві Сокіл, вулиця Михайла Куратченка. Сьогодні у нас 9 жовтня 2025 року. Можете бачити, ми зараз знаходимося на місці, де вчора, 8 жовтня, стався прорив труби, заливало все навкруги, залило стадіон, також підзаливало і гаражі, які стояли поблизу місця прориву. І станом вже на 9 жовтня, можете бачити, працюють комунальні служби, звезли сюди будівельну техніку, розрили яму. І також за інформацією від водоканалу, також у нас за цими адресами по бульвару Слави від вулиці будинків 28-44 припинено водопостачання. За інформацією від комунальних служб, які працюють зараз на місці події, прорив труби мають усунути протягом дня. Давайте трішечки пройдемося, покажу, що у нас відбувається. От така от яма розрита зараз. І працюють відповідно комунальні служби, ліквідовують прорив у трубі. Водопостачання мають відновити вже сьогодні, ближче, мабуть, до вечора, вже, оскільки зараз 1:30. І за інформацією від комунальних служб, у будинках по бульвару Славу 28-44 припинено водопостачання тимчасово через роботи по вулиці Михайла Куратченка, 1. Можете бачити, ще досі є такі залишки від вчорашнього потопу. І нагадаю, що вода тут таким струмком йшла донизу в напрямку вже вниз по дорозі і заливала також і стадіон. Вже більш-менш просохла територія, однак все ж є ще залишки. Тому більше інформації, якщо з'явиться, ми обов'язково повідомимо про це на сайті DP Інформаторі. Слідкуйте за актуальними новинами також там. І, до речі, слідкуйте за інформацією від комунальних служб, якщо ви проживаєте поблизу місця прориву, коли точно відновлять водопостачання, аби от все, щоб у вас була ця інформація. Як я кажу, поки що по бульвару Слави 28-44 відсутнє водопостачання.